На годиннику 15:31 я до вас повертаюсь. Нагадую, ви слухаєте Музхаб, і сьогодні у нашій студії вже, напевно, знайома вам співачка, українська співачка, композиторка, викладачка вокалу і музична підприємиця Анна Воронецька. Аня, привіт, рада тебе бачити.
Доброго дня, навзаєм. Дуже приємно вас бути.
Так, розказуй, як ти доїхала, який настрій з собою сьогодні привезла?
Дуже позитивний настрій взагалі, просто пушка.
Так, а ти взагалі добиралась сьогодні, так?
Ну, я вчора приїхала і сьогодні...
Ага, ти вже сьогодні на повній готовності.
Да.
Ну, знаєш, осінь такий час, от у когось меланхолія, у когось навпаки от купа енергії. А ти з тих, хто восени отак сповільнюється, чи от навпаки заряджається?
Навпаки заряджається. Літом відпочиваємо, релаксуємо, а осінню погнали. <laughs>
Так, так. Закутуємось в пледик і готові вже працювати.
Так.
Так, ну і зібрались ми сьогодні не просто так. Ти презентувала свій новий трек «Життя, як воно є». Звучить так дуже одразу зрозуміло, начебто, але не зовсім. Насправді пісня дуже драйвова, дуже світла. Як вона з'явилася, що було натхненням до створення цієї пісні?
Дуже прикольно з'явилася, сама навіть не очікувала. Ну, насправді. Коротше, хотіла я написати щось таке веселе і життєрадісне. От, і зі мною восени, наприкінці, наприкінці весни сталася така подія, мене запросили в Туреччину, в члени журі, от, я там познайомилася з багатьма зірками української естради, побачила дуже багато талановитих дітей з усього світу.
Угу. Вау.
От, і там мене надихнув один артист, не буду казати хто.
Ага, не будемо робити рекламу, так?
Коротше, ні, ну я скажу, знаєте, такий Олег Серафин.
Так, так.
От, і, значить, він був в складі гурті Румберо з Амадей Лопес, да.
Так, так, так.
От, Амадор, вибачаюсь, так.
Амадор Лопес, так.
І там така пісня просто була хіт фестивалю «Ла Музика». Просто, і це «Ла Музика» кожний день, кожний день на фестивалі по 3 рази. От. І я слухаю, слухаю, і так хотіла, знаєте, мене просто оці латинські ритми так вдохновили, і я от прямо така мене мрія закрала, все, приїду додому і напишу пісню, щось таке швидке, таке щось фестивальне, таке от прям з якимись такими латинськими такими нотками. Вот. І от так, собственно, народилась у мене пісня «Життя, як воно є».
А взагалі ця пісня, ти її писала, чи в тебе є така творча команда?
Це я писала. Так, моя музика, мої слова.
Так, твої слова, твої... Ага. А то довго працювала взагалі над нею?
Близько місяця. Сама робота над саундом була близько місяця, і потім ще десь місяць-два ще йшла робота над кліпом, підготовкою до відеокліпу.
Угу.
Тому це така робота трошки трудозатратна вийшла, але хочеться, щоб вона була якісна, достойна, да? Тому нема куди поспішати, треба робити якісно. І, в принципі, все, що я хотіла, все на 100% от прям от вийшло.
От знаєш, у пісні є таке дуже сильне послання цінувати життя таким, як воно є, навіть в такі складні життєві моменти і обставини. От взагалі, чи багато ти отримала уже відгуків від твоїх прихильників про те, що справді от ця пісня мене надихнула?
Да, дуже багато. Багато людей пише мені постійно в особисті: "Аня, де купити пісню, да, скинь мені посилання, хочу на рінгтон поставити".
А, клас.
Моя дочка, я мусила сама свою пісню купити в iTunes, тому що моя дочка хоче просинатися під будильник під мою пісню.
<laughs> Ну, напевно, це найкраща похвала.
А виходить, айфонах же ж не можна там закачати, там, да, це моя пісня, треба її, виходить, і я зайшла і, вибачаюсь, купила, мусила купляти сама свою пісню, щоб дитя під нею просиналося.
Оце історія.
А нещодавно, значить, заходжу в YouTube, листаю YouTube і дивлюся, є такий музичний критик Ваня Рассел.
Угу.
І дивлюсь, не поняла. У Вані Рассела, значить, обзор на мою пісню "Серед зірок", новинки. Боже, як мене це вдохновило, просто.
О,
І я слухаю, ну реально класно, людині сподобалось. І такий класний відгук позитивний.
так, сподобалося ще й. Вау.
Я: "Вау, від Вані Рассела!"
<laughs> Рівень, так?
Ну це просто. Да, двойний комплімент. Тому бачу, реально людям заходить. Ну, завжди кожна пісня знайде свого слухача, знаєте.
Так, це точно.
Так що, да.
Взагалі, ти казала, що хотіла створити такий трек, який дарує енергію. А де ти сама черпаєш цю енергію?
Так.
Звідки ти її береш, особливо в такі не дуже приємні погодні умови, які зараз на вулиці?
Так, знаєте, я черпаю від того, от від творчості. Я дуже творча людина. Я люблю все, що от стосується творчості. Всі творчі двіжухи, значить, від написання пісень, від співу, від, не знаю, проєктів різних. От я просто кайфую, я отримую задоволення. І от коли ти займаєшся тією справою, від якої ти отримаєш задоволення, да, от кайфуєш, воно тобі ще більше окриляє, хочеться ще більше щось робити, ще більше пісень писати. <laughs> Так, ось так.
Так. Взагалі, але ти вже така співачка з досвідом, бо ти вже не вперше випускаєш пісні, правильно?
Ой. <laughs>
Але ти точно знаєш, що разом із любов'ю, з такими приємними моментами приходять і критики не дуже приємні.
Та.
От, і чи вже відчула ти критику іменно свого нового треку, чи була вона, чи був якийсь хейт, як ти взагалі реагуєш на це?
Звичайно, да, на цю пісню, із всіх пісень, які в мене були, ця робота найбільше як зазнала хейту. От.
Угу.
Я хейт взагалі, типу, я вообще дуже чутлива особа. Мені кожне повідомлення з хейтом, це мені отак от в серце тако ножа, знаєте, ти тут цю дитиночку виносиш, стараєшся, ну вже, ну так вже от хочеться ж класно зробити.
О.
А тут от завжди, а ти не так, а то не так, а тут не то, і те не то, і все. І мене просто... Ой, знаєте, так от, але ну що ж, без хейту неможливо. Ну не може бути без хейту. Он заходиш до артистів, читаєш коментарі, куча хейту, у всіх, ну нема пісні, щоб...
Знаєш, мені здається, навіть не потрібно до когось заходити. Ти йдеш по вулиці і тебе захейтять з ніг до голови будь-які люди.
Да, 100%, Ну,
Так, насправді я вважаю, що хейт повинен тільки мотивувати, бо якщо є хейт, значить ти рухаєшся в правильному напрямку.
так.
Так, але 19 вересня відбулася ще прем'єра твого кліпу, так? І ти там така дуже цікава локація, це автобус. Взагалі дійство головне відбувається в такому автобусі, дівчата, така атмосфера свободи. Взагалі, як це все було і теж хто був натхненником саме такого формату кліпу?
Значить, натхненників було багато. Ми спрацювали з Маргаритою Івасенко, з режисером-постановником, з Василем Боровим, з відеооператором. От, і сумісно от обирали, да, такі локації, щоб це було яскраво, так сучасно, молодіжно. І в нас ідея виникла зняти так, як в нас посил такий, що життя – це рух. Да? От в мене пісня про життя.
Угу.
А що таке життя? Це постійна зміна, це постійний рух. Тут все класно, тут все погано. Життя кожен день змінюється, і от ми... Тому ми хотіли показати оцей рух. І випала в нас така ідея зняти в автобусі, і щоб цей автобус всю пісню їхав.
Угу.
І от ми там танцювали, все робили, автобус ще такий старенький, він так, <laughs> отак от. А відеооператор Василій каже, купіть мені хтось таблетки від ухачки, бо я вже не можу. <laughs> От, і таке, знаєте, от життя показати. Так автобус, це ж мого батька автобус. Мене ж так мене ж тато теж в кліпі є.
Ага, нічого собі.
Це ж він водій цього автобуса.
А, вау.
А він по правду водій, так як оце життя, як воно є, як співаємо, так воно і є. Що тато мій вже більше 20 років працює на ЖД вокзалі водієм оцього автобуса. І він возить робочих людей, там ремонтувати колії, рейси, знаєте, це такий прям ретро-ретро автобус, який пережив кучу поколінь, от, напевно.
Угу. Мені взагалі здалося, що це навпаки такий спеціально підібраний автобус, навіть в такому трішки американському стилі, знаєш.
Так. Так, та ми ж спеціально підбирали, і ми дивились і сучасніші різні, і ну так не то, там той темний, той дуже такий вже гламурний, такий новий.
Угу. Угу.
А ми хотіли от показати, як життя, от як є воно, таке от стареньке, таке от. І показати образами, ми показали якби таку сучасність, да, таку екстравагантність, а от локація автобуса ми показали, от, що це от таке от як є воно, без всякого випіндрьожа. А так і ще колір, ми, що він жовто-блакитний.
Так, символічно.
Тобто, як символ, да, символічно, що зараз, да, от ми українці, і ми рухаємося постійно в різних умовах, кожен по-своєму.
Так, знаєш, от справді кліп відбувався, такі зйомки були натрясущі такі, але чи був якийсь кумедний або неочікуваний момент під час зйомок? Можливо, той, який залишився за кадром, але я думаю, що у таких умовах він точно був.
Звичайно, був. Анна Воронецька загубилася під час зйомок кліпу.
<laughs> Як це відбувалося?
Ну, значить, у нас було дві локації під час зйомок. Одна локація ми відзняли в автобусі, все класно, приїхали.
Так.
І, ну, вже, і ми вирішили поїхати на другий вже, на другу локацію, да.
Угу. На другу локацію, так? Угу.
Всі на машинах поводили собі GPS, все. В мене електромобіль, я думаю, ну що ж я не доїду. Всі собі поїхали, я собі потихеньку туди-сюди теж поїхала. А в мене що то GPS, чи я не так вмикнула, чи не що, і він мене не туди повів.
Угу.
І я їжджу 15 хвилин, а ще така дорога метеликом, знаєте, ці такі траси, це ж нас таке не просто в городі, де знімали.
Ага.
І ми їжджу, їжджу, і понімаю, що 15 хвилин кружляю серед фур на якійсь взагалі дорозі, ну просто мене починається паніка, мене руки трусяться, мене Я починаю плакати, розумію, що вже всі там давно, а я ще не можу доїхати.
О.
Коротше, це була ціла пригода зі стресом, за всім. 1,5 години кліп знімали без мене. Я не могла добратися, бо тому що в мене вже зарядка на машині сідала, сідала, і я розумію, що вже туди я, навіть якщо доїду, то я назад не доїду, бо там же ж в лісі нема де підзарядити електромобіль.
Нічого собі. Ага. Угу.
На телефоні зарядка сідає, таксі не вимкнеш, бо куди викликати, на яку трасу, ЧП там, яке.
Ну так.
От. І, коротше, мене чоловік рятував, приїхав, я через 1,5 години добралася, і вже потім відбули зйомки вже зі мною.
Такий твій супергерой був чоловік <laughs> в цій ситуації.
Да, да. <laughs>
Насправді, добре, що все добре закінчилося. І от зато є що згадати.
Да, да.
В той момент було не смішно, але тепер є точно що пригадати.
А тепер можна посміятися, це точно.
Так, ну що, я тоді вважаю, що саме час включити той трек, про який ми, власне, і говоримо. Тому включаю, вмикаю в ефір наш трек, який 100% відгукнеться багато кому. Я так впевнена в цьому. Тому вмикаємо прем'єру Анна Воронецька з треком «Життя, як воно є». Слухаємо.
Життя, як воно є, життя одне нам Бог дає, світанки, мрії і любов, відчуй, як серце б'ється знов. Давай співай, радій, на місці ти не стій. Відчуй серце биття, таке воно життя. Кожен день це новий дар, проміння сонця, вогню жар, в долонях небо, вітер, час, життя палає тут і зараз, співай, радій, танцюй щодня, бо маємо одне життя, залиш позаду всі ниття. Давай співай, радій, на місці ти не стій. Відчуй серце биття, таке воно життя. Життя, як воно є, життя одне нам Бог дає, світанки, мрії і любов. Відчуй, як серце б'ється знов. Давай співай, радій, на місці ти не стій. Відчуй серце биття, таке воно життя. Навіть як важко, ми не самі. Світлом горить шлях у пітьмі. Разом ми сила, разом ми світло. Життя – це дар, такий великий. Життя, як воно є, Давай співай, радій, на місці ти не стій. Відчуй серце биття, таке воно життя. Життя, як воно є, життя одне нам Бог дає, світанки, мрії і любов, відчуй, як серце б'ється знов. Життя, як воно є, життя одне нам Бог дає, світанки, мрії і любов, відчуй, як серце б'ється знов.
Знаєш, насправді така енергетика тут класна одразу. І, до речі, всі, хто підписані на наші соціальні мережі або дивляться сайт РАІ радіо, то можуть бачити все в прямому етері. Тому вмикайте, тому що Анна тут так танцювала, <laughs> так старалась, одразу така енергетика.
Так старалася.
Знаєш, насправді дуже класно, коли сам артист настільки кайфує від своєї творчості. Це дуже класно. От знаєш, в студії дійсно хочеться танцювати, а от як ти думаєш, це пісня більше для танцю чи все ж більше для душі?
Ой, більше для танцю, напевно.
Для танцю, так.
Ну, да, як душа відчуває. Можна просто, можна танцювати. Для душі.
Розбавити такі похмурі будні тепер такою веселим треком.
Да.
А чи є вже в тебе плани на наступні релізи, можливо, навіть на альбом або концерти? Розказуй нам, розкривай карти, що чекати далі від тебе.
Ні, не розкажу карти, ні.
Ні?
<laughs> Да, це поки я виношую все, знаєте, як кажуть, не можна свої плани розказувати, поки вже не воплотив є.
Угу. Але плани є.
Плани є, планів багато, так, багато планів.
Багато. Угу. Знаєш, ти дуже така багатогранна і співачка, і викладачка, і організаторка конкурсів, і власниця музичного магазину. От як ти встигаєш усе це так поєднувати гармонійно?
А, значить, дивіться, власниця музичного магазину, власниця музичної студії, музичних хітів, да?
Так, так. А так.
Як? Тому що я люблю музику, там, де музика, там я. От, і мені це дуже легко дається, тому що це прям от я відчуваю музику і люблю займатися всім, що пов'язано з музикою.
Так, це твоє покликання.
Так, це моє покликання, так.
Так, ну давай ще зробимо, як завжди, стандартно хвилинку самореклами, нагадування нашим слухачам, можливо, тим, хто тебе чує вперше, де за тобою стежити, слідкувати за твоєю творчістю, слухати твої музичні новинки і так далі.
Боже, дякую, самореклама, це просто геніально. Друзі, підписуйтеся, Анна Воронецька в Інстаграмі, перше. Друге, я запрошую всіх творчих людей доєднатися на всеукраїнський фестиваль «Код нації». Також є в Інстаграмі до 5 жовтня реєстрація в нас іде, так що можна прийняти участь. До речі, до нас хедлайнером Артем Котенко приїжджає.
Це переможець дитячого нацвідбору Євробачення.
Так.
І також запрошую всіх на уроки вокалу, які я викладаю, і мої викладачі онлайн, а також в студії. Так що запрошую всіх.
Так. І зараз підписники так щу-щу-щу збільшуються.
Та-та-та-та-та.
І, звичайно ж, ще одне традиційне запитання. Що ти побажаєш нашим слухачам?
Ой, друзі, я бажаю вам, щоб ваше життя було сповнене радості, сповнене класних, світлих моментів, не дивлячись на те, зараз в яких умовах ми живемо, да, ми потребуємо радості, ендорфінів, потребуємо класних, позитивних емоцій. Бажаю, щоб всі ваші рідні були з вами, щоб всі наші герої повернулися додому здоровими, цілими, щоб закінчилася війна. Бажаю всім нам перемоги, ось, і щоб все всіх було класно і з любов'ю.
Так, і слава Україні, героям слава.
Героям слава!
Так, дякую тобі щиро за цю розмову, дякую за твою музику, за настрій такий прекрасний. І нехай твоє оце життя, як воно є, буде справді завжди наповнене світлом, драйвом, любов'ю, радістю і всім тільки найкращим. Ну, а вам, друзі, нагадую, пісні шукайте на цифрових майданчиках, кліп на Ютубі, а новини життя Анни в Інстаграмі. Так, <laughs> все, буду чекати тебе обов'язково в нашій студії знову, з новою прем'єрою.
Супер!
І до нових зустрічей.
Дякую. Дякую, всім до побачення!
Так, а ми ще почуємось.